Привіт, друзі! Зараз одним із самих популярних модифікацій для швидкісного збирання кубіка Рубіка 3х3 є замагнічування куба. В даному випадку я покажу комплект, який вийшов у нас в Україні для замагнічування куба в домашніх умовах. Тут повністю все ж є необхідне. Значить, коробочка у нас обклеєна, тут є повний опис, що всередині знаходиться, як завжди, в принципі. Відкриваємо коробочку. Так, перше, що у нас є, це кишенькові карточки з формулами Джесіки Фрідрік для швидкісного збирання кубіка Рубіка. Ну, а безпосередньо до комплекту входить, зараз ми подивимося, що. Перше, це антистатичний полімерний пінцет для моделювання, він використовується. Чим він добрий, те, що до нього не примагнічуються магніти. Ну, добрий для нас, я маю на увазі. Відповідно, самі магніти N38, їх тут 50 штук. Далі поліетиленові рукавички, фіксатор магнітів, в даному випадку це звичайна сода. Він потрібен для того, щоб клей не розтікався і міцно фіксувався магніт. Відповідно, сам клей та пробка для нього у вигляді ось такої от булавки. Правда, тут його вистачить не на один куб, а на кубів, мабуть, 50. Ну і, звісно, після того, як ви замагнітили куб, його потрібно змастити, тому в комплекті є нова смазка «Барсучий жир». Про неї є окреме відео, будь ласка, подивіться, ви будете знати, що це за смазка. Від себе скажу, що це, мабуть, зараз сама краща, яка є. Також для того, щоб у вас вдома не виникало ніяких проблем з замагнічуванням свого власного куба, на коробці є QR-код. За посиланням ви переходите і дивитесь детальну відеоінструкцію. Дякую за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та обов'язково ставте дзвіночок. Тоді ви будете в курсі всіх новинок, які виходять на нашому каналі.